З кожним новим стримом тиск не зникає.
Раз, два. Я мікрофон включив, виключив. Здоров. Всім привіт. Привіт, привіт, люди, давно не бачились.
Він накопичується, кожна сесія додає ваги.
Чел в автолиня. Давай, він до реванш. Шість. Ну ми вже не викинем. Мені просто по шансам ще бобова є десятка в руці. Просто по шансам поїхати. А ну, кстати, після кола можна і чек взяти. Бля, ну. Може бути якийсь валет десять, я блочу, дама, король, та ну, то ти не, ну, типу. Ну, король вісім, типу, це що я не запушив, ну так в загальному це все запушить, що, що там може бути?
Ти вже не чекаєш удачі, ти чекаєш моменту, коли зможеш просто не помилитися.
Так, тут реально за сто п'ятдесят баксів до призів далеко. Ой-ой, ще там вже за двісті двадцять п'ять баксів їду. О, буде тяжко. О, так е, туз і до побачення всім. І короля йому дало, і тому сімку, блядь. Ще й туза, дякую за туза. Ну я покривав його вроді сімерки. Цей пот тільки виграв якийсь. Чи цього не вибив? Боже, ну де ти сімерку знайшов? Ну йо-моє.
Більшість думає, що перемога приходить раптово, але насправді вона починається набагато раніше.
Ну якщо цей пуш, то пас можна. Нам надо ж, він не запушив. Ну, ладно, по село пограємо. Ну тоді він душив, зараз я не думаю, що він прям так жорстко буде душити. Чи є сенс рейзити мені? Ну, вірно, немає, я тут все в позі call буду грати. Король валет raise call зіграю. У нас тут pay jump через одну людину. Давай чек. Тут pay jump а буде чекатися. Ну тут придеться колити ось це, ну. Проти цього чела агресивно. Да, там може бути туз. Можуть бути королі, дами, валети. двадцять шість. Та ну ні, ну не можу викинути, ну занадто. Туз сімо. Ну піздець, ну як ти цього сраного туза наловив, блядь?
І коли він опинився глибоко, не було радості, не було ейфорії, було тільки зосередження, крок за кроком.
One time. чотири макс фіналка, помогите.
Ну, хороший флоп. Можна й чекнути деколи. Проти цього непонятно, давай чекнемо. У нас тут є короткий том дуже. Бля, F T чотири Max, люди, я не пам'ятаю, що в мене таке було. Зараз дають за четверте місце дві тисячі двісті.
Без поспіху, без надії на диво. Фінальний стіл не виглядає як кульмінація, він виглядає як продовження.
А якщо він пуш, нам фолдити треба. Ну, удачі нам. Давай хоча б не четвертими. Без карманів своїх давай. Ну дорого, сорок три, ти на шістдесят відсотків стека. Так, треба даму. Даму. Даму! Взяли! Сюда, три макс, люди. Ще нокаутик. ГГ, яке ГГ? Ви що? ГЛ? ГЛ, а не ГГ, ви що, гоните? О, хороший який turn. Давай рівер без піки або пікову двойку. Давайте десять сім, не знаю, ти ти пуш. Ну, то з десять нема майже, то з сім тільки. Ой-ой-ой, двойка є, не пікова, правда, але теж пойдет. Ну, тяжко буде цей банк програти. Я думаю, який value bet тепер мені знайти. Ну, all-in. Треба call. Снеп кола нема, треба вимучений call, туза, щоб він не зміг викинути, я добліфую, КД там з дамою піковою, з королем піковим може. Треба вимучений call.
Ну, river мечты, не може бути такий river просто так, щоб він викинув. Діську, зюли! Сюда. Ну, туз валет, кстати, може це просто пуш. Ну, хоча туз валет занадто сильно, це raise call ще. Да, ну це да, тут у мене два відсотки odds. Це якщо там просто один раз коли-небудь в житті буде валет дама. Ну я не можу викинути. Ой-ой-ой, за півтора штуки, люди. Тут колем. Ну, понятно, там туз валет завжди. Там Г дванадцять. Скрінчик оформлю. Ну і люди за. Якщо це виграємо, то дуже часто нормально залутаємо. Удачі нам. Туз десять, треба валет. Дай валета. Дай валета, валета, валета. Що валет, бля? Надрочили чуть мене мала спить. Сюда, топнок. Nice. Блін, але кругом насосали. Ну, тут хоч топнок витягнули. Ну, відносно. Ну, давайте валет вісім. Я думаю, що король вісім треба завжди виставляти занадто багато дро. Може бути сімка, але сімка так сімка. Голи. шість дев'ять, шістдесят на перемогу. сімдесят, будь ласка. Хто, хто, блядь, машина? Хто машина? Хто, блядь? Сюда. Сюда, блядь, хлопчики. До побачення. Winner, winner, chicken dinner, блядь. Нарешті п'ятсот виграв на старзах. Ну скільки можна було терпіти це? десять п'ятсот дали, ну маловато, кстати, я думав більше дають.
Останнє рішення не було героїчним, воно було правильним. Це лише момент, який доводить: дистанція має сенс.
Всіх людей обіймаю, так що в Т Г вже можете підписувати, вже все нормально, там вже, там вже давно чотириста сорок чотири пройшли, так що вже все треба робити п'ятсот п'ятдесят п'ять. чотириста сорок вісім, ну теж норм цифра. Побачимось, може побачимось в четвер, побачимо. Ну я в четвер точно планую катати, якщо все ок, але побачимо по стріму. Так що всім дякую, підписуйтесь ТГшку. І побачимось. Всім тихої ночі і пока-пока.